Робота дільничних офіцерів поліції завжди пов'язана з чималими труднощами. Вона небезпечна, адже на їхні плечі лягають і профілактичні заходи щодо запобігання крадіжкам, правопорушенням та розкриття злочинів. Від них залежить низка судових рішень, а головне – спокій та правопорядок у містах та селах. В місті Овруч вже тринадцять років працює дільничний Сергій Степанчук. За роки роботи поліцейський відзначився сміливими вчинками і, як говорить сам офіцер, є що пригадати, але день, який розділив життя на до та після, забути складно.
Початком війни, після повномасштабного вторгнення, нас відразу всіх працівників зібрали в відділі поліції по тривозі. Мене було, наприклад, відразу відправлено на блокпост неподалік села Гладковичі, де, де можливо, міг бути прорив російських військ зі сторони Білорусі.
Удари від двох авіабомб, які влучили в підприємство за сто метрів від блокпосту, правоохоронець та його колеги відчули на собі і зрозуміли, що війна вже тут, у їх громаді, і в першу чергу потрібно подбати про місцевих жителів. Поліцейські намагалися евакуювати якомога більше людей, адже ворог почав окуповувати села.
Початок квітня дві тисячі двадцять другого року від військовослужбовців Збройних сил України надійшла інформація про те, що можливий знову наступ повторний з, зі сторони Республіки Білорусь ворожих військ. Тому органи місцевої влади приймались рішення про евакуацію людей за допомогою поліції та органів місцевого самоврядування до міста Коростень, що було в подальшому зроблено, де людям надавалася відповідна допомога.
Згадує дільничний і про найжахливіші злочини окупантів проти жителів громади, які ані забути, ані пробачити.
Російськими військами було вбито в е, даному населеному пункті чоловіка та жінку, е, та жорстоко вбито за те, що вони порушили е, умови комендантської години, е, а саме не ходили з, на руках е, з опознавальними знаками, е, білою пов'язкою на руці. В подальшому дані особи були закопані за магазином. Про дану подію нами, нам стало відомо від місцевих жителів. В подальшому ми виїхали на дане місце події та трупи вказаних осіб були ексгумовані та відправлені до Овруцької міської лікарні.
Після евакуації людей правоохоронці разом із військовими стали на захист свого міста.
Після того, як в було евакуйовано людей з прикордонних сіл, які розташовані в прикордонній смузі, було взірвано саме цей міст, який проходить через річку Грезля. Цей міст було взірвано саме для того, щоб унеможливити можливість проходження російських військ До міста Овруч.
Події, які сталися протягом останніх двох років, лише закріпили твердження про те, що дільничний поліцейський – це його професія, підкріплена дитячою мрією.
Стати поліцейським – це була моя мрія з дитинства. Е, Я, наприклад, коли йшов по місту, бачив е, поліцейського, е, або, як по колишньому кажуть, міліціонера, е, то завжди е, е, рівнявся на них. Е, Знав, що е, дані люди е, завжди е, захистять, наприклад, там в ситуації, яка склалася, в якій ти потребуєш допомоги. Е, Ну і так і, так і сталося. В майбутньому я став поліцейським.
Свою землю та службу дільничний офіцер поліції Сергій Степанчук не змінить ні на що і має лише одну спільну з усіма українцями мрію – це перемога.
Якщо завтра прийде наказ, наприклад, захищати свою країну, я не на секундочку не буду замислюватись, чи брати мені зброю та захищати свою країну. Звісно, що це буде так. Я буду е, захищати свою країну до останніх днів.